Чому в Україні свята змінились на тринадцять днів? Наукове підґрунтя. Усе почалося через різницю між двома календарями – юліанським і григоріанським. Юліанський календар був запроваджений ще Юлієм Цезарем у сорок шостому році до нашої ери. Він вважав, що рік триватиме триста шістдесят п'ять діб і шість годин. Але насправді тривалість астрономічного року, тобто повного оберту Землі навколо Сонця, становить триста шістдесят п'ять діб, п'ять годин, сорок шість хвилин і сорок шість секунд. Через цю маленьку різницю, одинадцять хвилин на рік, за кілька століть дата рівнодення і сонцестояння почала зсуватися. І вже до шістнадцятого століття весняне рівнодення, яке в часи Цезаря припало на двадцять перше березня, просунулося майже на десять днів. Щоб це виправити, у тисяча п'ятсот вісімдесят другому році папа Римський Григорій тринадцятий ввів григоріанський календар, точніший, узгоджений із рухом Землі навколо Сонця. Тоді одразу пропустили десять днів, після четвертого жовтня одразу настало п'ятнадцяте жовтня, щоб календар знову збігався з астрономічними подіями. З того часу різниця між календарями поступово збільшувалася і нині становить тринадцять днів. Астрономічна логіка така. Земля обертається навколо Сонця трохи повільніше, ніж вважав Юлій Цезар. Через це дати астрономічних подій, рівнодення та сонцестояння, повзли вперед. Григоріанський календар враховується завдяки складнішій системі високосних років. Не кожен рік кратний ста, є високосним лише той, що кратний чотириста. Тому якщо за юліанським календарем зараз, наприклад, двадцять п'яте грудня, то за григоріанським уже сьоме січня. Саме тому ми так довго святкували Різдво сьомого січня, хоча світ відзначав його двадцять п'ятого грудня. Релігійний аспект: після розколу християнської церкви в тисяча п'ятдесят четвертому році Західна церква перейшла на григоріанський календар, а Східна, православна, залишилась на юліанському. Тому більшість православних свят відзначалися пізніше, ніж католицькі. Проте в останні роки багато православних церков, у тому числі Православна церква України, вирішили перейти на новий стиль – григоріанський або новоюліанський календар. Це зроблено для того, щоб узгодити церковний календар із астрономічним часом, синхронізувати святкування з більшістю християнських церков світу, спростити суспільне життя, щоб державні і релігійні свята збігалися. І тому тепер Різдво двадцять п'ятого грудня, а не сьомого січня. Покрова, Миколая, Благовіщення і інші свята теж змінились на тринадцять днів уперед. Фактично ми просто перейшли на точніший і сучасніший відлік часу, який краще відповідає руху Землі навколо Сонця.